У безмежному океані небесного світла є одна квітка, яка ніколи не зраджує сонцю. Вона завжди тягнеться до нього, немов серце до надії. Соняшник – це не просто рослина, це символ стійкості, вірності й світла навіть у найтемніші часи. Він вчить нас простій істині – завжди повертатися до світла, навіть коли світ сповнений тіні. Україна – це справжня соняшникова столиця світу. Тут соняшник не лише сільськогосподарська культура, а й символ родючості землі, працьовитості й надії. Поля, вкриті золотими голівками соняшника, стали однією з найвідоміших візитівок українського степу. Цифри вражають. Загальна площа посівів близько п'яти-шести мільйонів гектарів. Для кращого розуміння, це приблизно як вся площа Данії, або вся територія Хорватії, або як дві третини всієї Англії. Уявіть собі мільйони гектарів, що вічно цвітуть, створюючи безкінечне поле золотого цвіту. Щорічний обсяг виробництва вісімнадцять мільйонів тонн. Середня врожайність дві з половиною – три тонни з одного гектара. Але на сучасних агропідприємствах може сягати трьох з половиною тонн і більше. Так, чисто для порівняння, з одного гектара збирають Toyota Tundra. Це великий пікап американський масою три з половиною тонни. Понад дев'яносто відсотків соняшникової олії Україна експортує, забезпечуючи майже половину світового експорту. Українські аграрії активно впроваджують сучасні технології, використовують високоефективне насіння, крапельне зрошування і джі пі ес-технології.
А тепер поговоримо про Іспанію. Іспанія – одна з найбільших виробників соняшника у Західній Європі. Найбільше посівів розташовано в таких регіонах, як Андалусія, Екстремадура, Кастілія і Леон. Основні показники. Площа вирощування сімсот-сімсот п'ятдесят тисяч гектарів, що також немало. Для порівняння це приблизно як територія Люксембургу. М-м, точніше, у два кома сім разів більше, ніж територія Люксембургу. Або трошки більше, ніж вся Сицилія і її мафія разом взяті. Або половина такої великої області, як Андалусія. А як ми знаємо, площа Андалусії вісімдесят сім тисяч двісті шістдесят вісім квадратних кілометрів. І саме тут зосереджено більшість іспанських соняшникових полів. Золоті лани під південним сонцем Іберії. Обсяг виробництва дев'ятсот тисяч тонн на рік. Врожайність тонна, тонна двісті з гектара. Хоча в деяких регіонах доходить і до півтори тонни. Іспанський клімат посушливий, а земля не настільки родюча, як український чорнозем. Іспанія робить ставку на органічне вирощування та високоякісну соняшникову олію преміум класу, яку часто постачають на ринки Є С. Щороку у світі вирощується понад п'ятдесят мільйонів тонн соняшникового насіння, а площа вирощування перевищує двадцять п'ять мільйонів гектарів. Топ п'ять країн за вирощуванням соняшника. На п'ятому місці Франція один і чотири – один і шість мільйонів тонн. На четвертому місці Туреччина близько двох мільйонів тонн. Аргентина на третьому місці близько трьох з половиною – чотирьох мільйонів тонн. На другому місці Росія приблизно п'ятнадцять мільйонів тонн. І першу сходинку посягає Україна вісімнадцять мільйонів тонн. Ці країни сумарно забезпечують понад сімдесят відсотків світового виробництва насіння соняшника.
Представте собі, найвищий соняшник у світі виростив фермер з Німеччини. Висота його дев'ять метрів сімнадцять сантиметрів. Це висота трьохповерхового будинка. Соняшник геліотроп. У молодому віці його квітки дійсно обертаються за сонцем, але згодом завмирають, дивлячись на схід. Одна головка соняшника може містити до двох тисяч насінин. Його насіння розташоване у формі подвійної спіралі Фібоначчі. Ідеальна геометрія, що повторюється у мушлях, ананасах і навіть галактиках. Співвідношення кутів дозволяє вкласти максимум насіння. В мінімальний простір природа як геніальний інженер. Соняшник також використовують для очищення ґрунтів. Вони поглинають важкі метали, зокрема після Чорнобиля і Фукусіми. Соняшникова олія – найважливіша рослинна олія в Європі. Її м'який смак і відсутність холестерину роблять її ідеальною для кулінарії. Соняшник – це пам'ять землі про сонце. Це мовчазний свідок людської праці і надії. Він росте, коли світло є, і повертається до нього, коли його не вистачає. І хай кожна людина на цій землі, як соняшник, знаходить собі сили тягнутися до тепла, добра і миру. Бо в серці в кожного з нас зерно світла. Він не має гострих шипів, не має сильного запаха, але має одне – вміння дарувати світло іншим. Там, де земля розпечена, а небо здається безкраїм, він росте. Він не питає, чи буде дощ, не скаржиться на вітер. Він просто тягнеться вгору. Так як маємо тягнутися ми до цілі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У наступних відео поговоримо про сонячну енергетику Іспанії і цілого світу. Апельсини, мигдаль, оливки традиційні і суперінтенсиво. І ще багато чого іншого. До зустрічі на каналі Maksvit Agriculture.